Так, зараз починаємо в'язати фокус. Починаємо в'язати е, арочку, три повітряні, і підбираємо на гачок три арки. один, два і три. Пров'язуємо ці всі три арочки. Знов три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, що у нас вийшло, дивимося. Так, вийшла у нас ось така штучка, ось такий поворотик. І ми йдемо далі. Тепер ми будемо починати наступний ось такий елемент, і вся серветочка, як ви бачили, да, створена із таких саме елементів. Я вам покажу ще трохи, да, і потім ви зможете працювати далі самостійно. Продовжуємо роботу. Зараз в'яжемо арочку, тобто шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Тут поки що стовпчики всі йдуть звичайні, скоріше не стовпчики звичайні, а стрічка звичайна з п'яти стовпчиків. А розширятися вона знову у нас буде угорі, а ми зараз унизу. Так, пров'язали стрічку, тепер набираємо половину арочки, тобто три повітряні, і будемо з'єднуватися стовпчиком без накиду із наступною вільною арочкою. Ось так пров'язали три повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики. Далі арка, шість повітряних, роботу розвертаємо, в'яжемо стовпчики. Так, тепер нам треба буде виконати ще одне з'єднання з ось цією арочкою, тобто наступною вільною на протилежному боці. Набираємо три повітряні, накид, і це з'єднання буде стовпчиком з одним накидом. Знов три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики.
Далі знов арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, знову будемо з'єднуватися, набираємо три повітряні. Наступна вільна арочка в нас із цього боку, і ми з нею з'єднуємось тепер стовпчиком з двома накидами. Пров'язали, знов три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Так, далі набираємо шість повітряних, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу і вже робимо стовпчик з накидом у перший, над першим стовпчиком, одна повітряна, стовпчик з накидом над третім стовпчиком, одна повітряна, і стовпчик з накидом над п'ятим стовпчиком. Тобто вже в нас починає робитися ось така стрічка. Да? Так, після цього робимо три повітряні, і в нас з цього боку є ще одна вільна арочка. Сюди ми з'єднаємося стовпчиком з трьома накидами. Так, знов три повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо тепер уже стовпчики звичайні, ну, звичайну кількість, тобто п'ять стовпчиків. Так, є. Дивимося, що у нас вийшло. Ось така в нас вже пророблена робота. І зараз я вас ненадовго залишаю під відео під низом у інфобоксі або в першому закріпленому повідомленні. Я залишу інформацію, куди перейти, щоб вам довго не шукати і щоб ви могли пров'язати самостійно ось цей елементик, да, тобто ось продовження буде. І далі ви спуститесь донизу, і потім ви включаєтеся. Я покажу ще ось це з'єднання, тому що ми починали роботу, да, тут у нас ще не було з чим з'єднуватися, а я вам зараз покажу, як з'єднувати, ну, не зараз, а тоді, коли ви до цього місця дійдете. Отже, працюєте самостійно, вам потрібно пров'язати Зараз скажу. Так, ну якщо я правильно порахувала, то це двадцять один рядочок, мається на увазі ось це один рядочок, один, два, три, да. Ви їх пров'язуєте, а краще зараз, ну, я пров'яжу, да, <laughs> я підключуся, а ви трошечки подивіться наперед, щоб ви побачили, де ми починаємо знову працювати. Так, ось таким чином. <clears throat> Зараз в'яжете самостійно, точніше переходьте під відео, шукайте мою вказівку, куди переходити, да, і в'яжіть з того, з того місця до того місця, де треба зупинитись. Так, ще одна ремарочка, така поправочка. В ось цьому наступному ряду вже треба буде збільшувати кількість стовпчиків. Тобто цей ряд буде, ось він, да? Ось цей ряд, там, де у ажурному цьому ряду збільшилась кількість стовпчиків. Ось звідти ви починаєте роботу. Так, я до вас повернулася. Дивіться, я пров'язала ось таку саму частиночку і пров'язала вниз. В мене тут є чотири з'єднання. Перше з'єднання за допомогою стовпчика з трьома накидами, потім друге з двома, третє один стовпчик і четверте з'єднання стовпчиком без накиду. І тепер ми будемо з'єднуватися ще з оцією ось арочкою. Тут у нас її ще не було. А зараз я покажу вам, як з'єднуватись тут. Так, дов'язуйте до цього місця. Тобто я щойно з'єдналася стовпчиком без накиду, да, і ось я з цього боку закінчила стовпчики, да, і все. Тобто до цього моменту дов'язали і далі продовжуємо разом. Так, після стовпчиків я в'яжу звичайну арку один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаю роботу, в'яжу стовпчики. п'ять звичайних стовпчиків з одним накидом. Так, тепер я набираю три повітряні, роблю накид один і з'єднуюся з цією єдиною арочкою, да, яка у нас залишилася на протилежному боці. З'єднуюсь стовпчиком без накиду, знов три повітряні, роботу розвертаю і в'яжу стовпчики. Так, і зараз побачимо, що у нас вийшло.
Так, ось так у нас зараз є. Ну і зараз, мабуть, покажу вам ще раз з'єднаннячко, оскільки наступна арочка, яку ми пров'яжемо, буде з'єднуватися з наступним піко. Ще це покажу, а далі вже будете продовжувати самостійно. Так, але щоб з'єднатися, нам ще треба пров'язати арку з цього боку. Тобто в'яжемо шість повітряних. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Набираємо три повітряні. Так, і йдемо до наступного піко. Так, тут дивимося, щоб нічого ж не перекрутилося у нас. І з'єднуємося просто стовпчиком без накиду. Знов три повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, і на цьому тепер я вас уже залишаю надовго. Ви самостійно будете в'язати до кінця майже серветочку і включитеся тільки тоді, коли у вас будуть пров'язані всі ось ці елементики, тобто обв'язане все коло. І в кінці я вам покажу, як ми тут будемо з'єднуватися і завершувати цю стрічку. Для того, щоб розуміти, де завершити, перед тим, як вже все у вас буде готово, да, ви переходите до наступної частини і дивитеся там, звідки ми стартуємо. Якщо зможете завершити самостійно, будь ласка, буду тільки дуже рада. Так, на цьому ця частина завершується. Дуже дякую за увагу, дякую, що пов'язали зі мною. Рівних вам петельок, поменше помилок і перев'язів, нехай вас все вдається. До зустрічі!